Кабінет міністрів прийняв відповідну постанову, яким вніс зміни до постанови п'ятдесят сьомої, яка передбачає правила перетину кордону, державного кордону України. Відповідно, як, наскільки ви пригадуєте, раніше, згідно з два вісім пункту даної постанови, обласні військові адміністрації мали право включати відповідних осіб в систему шлях для перетину кордону з гуманітарною метою. Чинні зміни, вони передбачають виключення таких повноважень у обласних військових адміністрацій, що свідчить і означає те, що на сьогоднішній день Львівська обласна військова адміністрація не буде мати повноважень в частині включення відповідних осіб в систему шлях. Згідно з даною постановою включаються особи, перетинають кордон на загальних підставах, тобто ми маємо чітко розуміти, це є особи з інвалідністю, питання там супроводу осіб з інвалідністю, питання тих осіб, які мають відстрочку, то що? Ну, знову ж таки, це питання компетенції Державної прикордонної служби, і е, саме вони будуть давати, напевно, розширений порядок, хто що може і який, в який спосіб перетинати кордон. Наголошую, на сьогоднішній день е, Львівська обласна військова адміністрація повноважень по включенню безпосередньо осіб, е, які перетинають державний кордон з гуманітарною метою, вже немає. Тому всі листи, які у нас підуть на безпосередньо розгляд, ми будемо, очевидно, відмовляти в зв'язку з зміною чинного законодавства України. Якщо брати статистичні дані, то загальний об'єм дозволів, які ми безпосередньо видавали на перетин державного кордону, він скоротився там щонайменше в три рази. Для прикладу, станом на двадцять п'ятий рік на сьогоднішній день до нас було звернень близько сто п'ятдесят — сто шістдесят звернень. Якщо ми говоримо про умовний двадцять другий рік, то їх було протягом року близько шести тисяч. Якщо ми говоримо про, для прикладу, двадцять четвертий рік, у нас було близько двох з половиною — трьох тисяч таких звернень. Тому очевидно, що кількість таких звернень е, падає. Яким чином ці зміни відбу-, відіб'ються безпосередньо на волонтерській діяльності, ми, очевидно, будемо розуміти це тоді, коли пройде певний період часу, і ми зрозуміємо, не ми навіть, тому що це не повноваження Львівської обласної військової адміністрації, а для прикладу компетентні органи, умовно це є Мінсоц, який веде реєстр отримувачів гуманітарної допомоги. Ми зразу зрозуміємо кількість безпосередньо падіння чи якісний показник, яким чином це буде відбуватися.
Насправді все дуже просто. Будь-яка особа, яка є військово зобов'язана, без різниці, чи вона перетинає митний кордон через шлях чи через іншу систему, так, вона зобов'язана мати при собі військово-облікові документи, мати оновлені дані і не перебувати в розшуку. Тобто окремі норми стосуються прямих е, вказівок того, що якщо особа перебуває в розшуку, то її зразу е, безпосередньо патрульна поліція доставляє в Т Ц К для оформлення відповідних документів. Тобто е, це не є таємниця і це вже все працює. Працює давно. Е, питання в іншому. Питання в тому, що зараз от нібито зняли цю спеціальну норму, і всі волонтери можуть виїжджати на загальних підставах, ті, які передбачені п'ятдесят сьомою постановою. Зокрема, це особи з інвалідністю, зокрема, це ті особи, які мають бронь, зареєстро... належним чином оформлену відстрочку. Тому я не думаю, що саме це сильно вплине на безпосередньо потік виїздів і гуманітарної допомоги. В системі «Шлях» вибули обласні військові адміністрації як орган, який міг включити особу в систему «Шлях». Саме так, з обласних адміністрацій зняті повноваження по включенню осіб в систему «Шлях». Самостійно система «Шлях» працює, вона є актуальна і вона є чинна. Просто у нас е, безпосередньо нас е, позбавили права вносити осіб в шлях. Якщо вони працювали через обласні військові адміністрації, то ні, таких повноважень вже не буде. Але якщо вони працювали, для прикладу, з Мінрозвитку громад чи там Мінінфраструктури колишньої, то очевидно, що ця система працює. Чи якщо це, для прикладу, є перевізники, які в силу професійної діяльності здійснюють перевезення, то для них теж ця система працює.